Що спільного у захисника Путіна та лідера партії забороненої партії О П З Ж Юрія Бойка
Путін вбивця?
У меня немає таких даних.
та командирів, які тримали оборону Азовсталі, льотчиком-винищувачем Владиславом Ворошиловим на позивний Карая та легендарним генерал-майором Ігорем Гордійчуком? Як би парадоксально це не звучало, всі вони мають одну й ту ж саму найвищу державну нагороду Герой України. Вітаю, друзі, я Альона Савіна, це канал Є питання. Сьогодні двадцять сьоме травня, понеділок. Сьогодні розкажу вам, чому на третій рік повномасштабного вторгнення досі не знайшлось підстав у держави, точніше політичної волі, щоб позбавити звання Героя України Бойка та нагородити ним військового льотчика, який загинув, звільняючи острів Зміїний.
Ну, я сподівалась, що оцінять достойно. Ну, на жаль.
Традиційно на початку наших відео нагадую, натисніть вподобайку, щоб нас з вами ставало більше, підпишіться на наш канал. І головне, не забудьте, як завжди, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, який ми постійно підтримуємо, чи купити якусь з наших футболок на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми разом з ними теж передаємо цьому підрозділу. Всі посилання в описі під цим відео. Звання Героя України є найвищою державною відзнакою в нашій державі. Вона була запроваджена ще другим президентом Леонідом Кучмою двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це звання присвоюється громадянам України президентом за визначні героїчні вчинки або визначні трудові досягнення. Саме з рук Кучми і отримав орден «Держава» та звання Герой України колишній регіонал і один із лідерів вже забороненої нині партії О П З Ж Юрій Бойко. Тоді Бойко очолював «Нафтогаз» та домовився про врегулювання заборгованості України за газ перед Росією. В указі Кучми це сформульовано так: за визначні особисті заслуги перед українською державою у розвитку паливно-енергетичного комплексу, багаторічну самовіддану працю. Не буду довго нагадувати та перераховувати, як самовіддано колишні регіонали та персонально Юрій Бойко сприяли тому, щоб Україна колись таки рухнула в обійми братського народа. А, лише нагадаю один фрагмент з епічного телеефіру Соловйова на третій день вторгнення, в якому Юрій Бойко на тлі палаючих українських міст фактично обговорює з російським пропагандистом, що там Україна, ще не здається?
Мы сегодня собирались фракции, причем в парламенте, не скрываясь, и э, вот выступ, мы выступаем за скорейшее проведение переговоров, причем дали сигналы и публичные, и непубличные, чтобы как можно быстрее начались переговоры о том, чтобы завершить этот военный конфликт. И, ну, вот я
Ненависть к России зашкаливает или, ну, или они слышат, что говорит Путин, или они видят, что мы не стреляем по жилым кварталам, или сейчас настолько только одна пропаганда работает, что всюду ищут диверсантов. Я потому что читаю украинские сайты, у меня такое ощущение, что это какая-то параллельная реальность.
Смотрите, помните, как у собачьего сердца, у, у этого самого, у профессора Преображенского, не читайте советских газет перед едой, иначе испортится аппетит.
Ще у дві тисячі двадцять другому році на сайті Офісу президента зареєстрували петицію з вимогою негайно позбавити Бойка звання Героя України. Вона швидко набрала понад двадцять шість тисяч голосів. Зеленський дав доручення Шмигалю розібратися. Шмигаль повідомив, що працює над усуненням складнощів законодавства, які заважають дегероїзувати Бойка. Тоді, вже два роки тому, прем'єр пояснював, що чинне законодавство не дозволяє позбавити державних нагород не тільки Бойка, а й інших зашкварених персонажів. Мовляв, дати нагороду може, а от забрати назад – ні. Але пообіцяв знайти вихід і змінити закон, щоб цю колізію усунути. Так пройшло два роки. На третьому році вторгнення в парламенті припадають пилом три законопроекти з оновлення сфери державних нагород, де є норми про те, як цих нагород позбавляти. Але жоден з них досі не ухвалений. Це законопроект вісімдесят три сімдесят чотири голови комітету з питань гуманітарної політики Микити Потураєва. Він пропонує позбавляти звань та державних нагород через санкції ер ен бе о та рішення суду про визнання особи винною в вчиненні тяжкого злочину. Другий законопроект авторства Григорія Мамки, юриста, давнього регіонала та колеги Бойка по О П З Ж. Мамка фактично пропонував просто додати до існуючої нині процедури позбавлення нагород, а це через суд, лише одне нове формулювання, що підставою для цього є засудження героя за особливо тяжкі злочини, зокрема державну зраду, диверсію, посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, колабораціоністську діяльність. Колега Бойка напирав на те, що санкції ер ен бе о не можуть бути підставою для позбавлення звань чи орденів. І були цілком обґрунтовані підозри, що своїм альтернативним законопроектом Мамка Бойка просто прагнув врятувати. І нарешті третій законопроект шістдесят один шістдесят три був поданий ще до повномасштабної війни. У жовтні двадцять першого року нардепом з фракції «Голос» Романом Лозинським, одним з небагатьох нардепів, які після вторгнення реально воювали.
Але в нас є національна пам'ять, у нас є ідейні засади, і в нас є героїзм, який кожного дня на полі бою проявляють наші хлопці і дівчата. Я думаю, що всім відомі імена да Вінчі і багатьох інших, мої побратими француз Дмитро Пащук, Курка Артем Демид, які отримали свої нагороди посмертно. Да Вінчі отримав ще за життя. Вони зараз в одному пантеоні героїв з Юрієм Бойком, зрадником, тим, хто привів війну в нашу країну.
Своїм законопроектом Лозинський пропонував, щоб Верховна Рада та ер ен бе о отримали право вносити на розгляд президента обґрунтоване подання про позбавлення державної нагороди у кількох випадках.
Зокрема, коли людина підтримувала та популяризувала окупаційну владу, виправдовувала або заперечувала збройну агресію проти України, або якщо правоохоронці встановили її зв'язки з окупаційною владою.
Там виписані дуже чіткі критерії, багато запобіжників, аби не можна було зловживати щодо опозиційних, наприклад, людей до влади і не позбавляти їх, тому що неугодні.
Цей законопроект внесений в Раду ще до Великої війни, нардепи ухвалили за основу невдовзі після вторгнення, ще чотирнадцятого квітня двадцять другого року. Потім півтора року Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки готував його до другого читання. Але з грудня минулого року з ним немає жодного руху. Головною причиною цього може бути сам Юрій Бойко і його колишні колеги по О П З Ж, які залишились в парламенті.
Законопроект шістдесят один шістдесят три отримав конституційну більшість, більш ніж триста голосів в першому читанні, і вже більше двох років його не виносять на голосування в цілому. Це дуже складне питання. Я маю підозру, гіпотезу, якою поділюсь з вами. Достатньо глянути на більшість голосувань у Верховній Раді в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Скільки голосів має реально монобільшість, скільки голосів хто їм додає на систематичних засадах, особливо за кадрові питання, за ті питання, за які більшість політичних сил в парламенті, крім «Слуги народу», не голосує. Просто подивіться на ці голосування. Можливо, для когось стане відкриттям, що перефарбовані, я їх називаю партія регіонів шість і нуль, партія регіонів сім і нуль, ті, хто колись називались О П З Ж, зараз називаються ще по-іншому. Суть в тому, п'ята колона, одним з лідерів яких є Герой України, прости господи, Юрій Бойко, дуже чемно голосують синхронно. Чи може бути це однією з причин, чому такий важливий законопроект, який покликаний всіх зрадників нашої країни позбавити нагород, в тому числі Юрія Бойка, який зробив дуже багато для того, щоб Росія змогла все-таки окупувати частину наших територій в дві тисячі чотирнадцятому році і надалі.
Тобто на третьому році війни питання того, як можна позбавляти звань героїв людей, які їх не гідні, регулює застарілий закон від двотисячного року. За ним позбавляти нагороди може президент України лише у разі засудження нагородженого за тяжкий злочин за поданням суду у випадках, передбачених законом. Процедура така. Суд має надіслати подання до Президентської комісії державних нагород та геральдики. Її очолює голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Комісія має підготувати відповідальні клопотання президенту. Але на практиці такого ще жодного разу не було. За всю історію звання Героя України позбавили лише трьох осіб, і те через персональні санкції ер ен бе о. Так було з колишнім генеральним директором державного концерну «Мансандра» Миколою Бойко. Він мав Героя України з дві тисячі дев'ятого року і був позбавлений нагороду, коли на нього наклали санкції ер ен бе о у дві тисячі двадцять другому за те, що він підтримав окупацію Криму. Екс-голову Мотор Січі, нардепа, регіонала багатьох скликань В'ячеслава Богуслаєва позбавили звання Героя України в березні двадцять третього року через ймовірну співпрацю з росіянами і російське громадянство. І третій в цьому списку – це Володимир Лук'яненко, колишній гендиректор та співвласник декількох заводів в Сумах, які роками працювали на російський військово-промисловий комплекс та продовжували співпрацю з агресором навіть після вторгнення. Минулого року на Лук'яненка та його сина, які теж мали російські паспорти, наклали санкції. Підприємства мали націоналізувати, у Лук'яненка-старшого забрали звання Героя України. Тобто одного Бойка так і позбавили звання Героя України, але то був не той Бойко. В списку Героїв України ще багато таких, хто мав би бути позбавленим звання, якби не небажання образити фракцію О Пе Зе Же. Після того, як Росія напала на Україну в дві тисячі чотирнадцятому році, дехто з них підтримав окупацію Криму та Донбасу. Наприклад, двоє уже покійних колишніх голів Верховної Ради Криму та екс-нардепів Борис Дейч та Микола Багров. В реєстрі зрадників держави, який веде рух «Чесно», ви знайдете тих, хто має звання Героя України. І це не лише політики, а й священнослужителі У Пе Це Ем Пе, діячі культури, спортсмени. Наприклад, в герої ходить вікарій Чернівецької єпархії Михайло Жар, колишній помічник на громадських засадах нардепа від партії регіонів Миколи Романюка. Минулого року Ес Бе У оголосила Жару підозру в розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Той називав православну українську церкву церквою Антихриста та сатанинською під час літургій. Також має Героя України колишній директор та художній керівник Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки Михайло Резнікович. Такий собі український режисер з русской душой. Після початку вторгнення він виїхав з України та почав роздавати інтерв'ю російським пропагандистам, де заявляв, що в Україні знищується велика руська культура, що люди в Україні та люди в Росії близькі в усіх відношеннях. Ну і набалакав собі на посаду в Російському інституті театрального мистецтва в Москві. Чотириразова олімпійська чемпіонка, найтитулованіша спортсменка України в історії Олімпійських ігор і ймовірна зрадниця Яна Клочкова також має звання Герой України. Минулого року стало відомо, що через декілька місяців після вторгнення росіян Клочкова переїхала в окупований росіянами Крим.
Вона закрила свої соцмережі та жодного разу не засудила вторгнення. Є у цієї історії з нагородами тепер і інший бік. Після початку вторгнення на сайті президента було зареєстровано тисячі петицій про присвоєння почесного звання Героя України посмертно захисникам, які віддали життя на полі бою. Серед них військовий льотчик Михайло Заремба. У дві тисячі десятому році випускник Харківського національного університету повітряних сил пішов служити льотчиком-штурманом у військову частину, що на той час базувалася в Новофедорівці в українському Криму. З початком окупації Криму росіянами в березні дві тисячі чотирнадцятого року Михайло не зрадив присязі і у складі десятої морської авіаційної бригади вийшов із окупованого Криму і служив в АТО. З дві тисячі двадцятого року був командиром вертолітного загону і льотчиком-інструктором другого класу. Майор Михайло Заремба загинув сьомого травня дві тисячі двадцять другого року під час надскладної місії зі звільнення острова Зміїний. По дорозі назад гвинтокрил Мі чотирнадцять, одним з пілотів якого був Михайло, був збитий російським винищувачем. З шести чоловік екіпажу врятуватися вдалося лише одному. Михайло загинув. В день похорону дванадцятого травня рідні дізнались, що військова частина подала Михайла на орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Золоту зірку та звання Героя України отримав полковник Ігор Бедзай, який в день вильоту був командиром екіпажу Мі чотирнадцять. Він теж загинув.
Я спілкувалася з його однокурсниками, побратимами, і ще в день похорону так підійшов до мене і каже, що Міша достойний героя, що варто щось з тим робити. І так як з ним, ну, після похорону, десь, може, через декілька місяців ми з ним знову зустрілись і вже серйозно заговорили про це питання.
Наталія зібрала необхідних для розгляду петиції двадцять п'ять тисяч голосів. Родина сподівалась на позитивну відповідь. Але десятого березня минулого року з Офісу президента надійшла відповідь. У ситуації доручили розібратись прем'єр-міністру Шмигалю. І вже згодом родина отримала відповідь від командування повітряно-морських сил про те, що Михайла вже нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і, відповідно, звання героя він не отримає.
Перш за все було важливо те, щоб зберегли пам'ять про нього для майбутніх поколінь. Було важливим визнання його героїзму і самопожертви в ім'я держави, в ім'я нашої країни. Також важливо це було для родини тим, що отримання такого високого звання, воно було би таким відзнанням і підтримкою від самої держави. Тобто, що він не є забутий і його жертва була дійсно достойно оцінена. Ну, але, на жаль, навіть попри те, що так запам'ятали слова президента Володимира Зеленського, коли він в Англії казав, що в Україні кожен пілот військово-повітряних сил, він король. І тому я думала, що вже до пілотів, ну, буде якось трошки, ну, я сподівалась, що оцінять достойно. Ну, на жаль.
Наразі немає єдиного електронного реєстру осіб, яких нагородили званням Герой України. За всі роки незалежності цю найвищу державну відзнаку отримало менше тисячі українців, половина з них посмертно. Вони загинули, захищаючи Україну з дві тисячі чотирнадцятого по нині. Найбільше героїв в останні два роки. В одному списку з ними Юрій Бойко пожиттєво, Борис Дейч, Михайло Амжара, які знецінюють цю найвищу нагороду держави.
Чи це нормально? Це абсурд. Чи потрібно з цим щось робити? Терміново і негайно нам потрібно формувати свій пантеон героїв і викинути з нього всіх зрадників, всіх колаборантів, всіх сепаратистів.
Є питання, що має відбутись, щоб на горі з'явилась політична воля позбавити нарешті звання Героїв України колаборантів, зрадників та відвертих ворогів України, щоб держава раз і назавжди поставила крапку в питанні того, кому насправді держава дає найвищу нагороду і як її позбавляє, якщо герой став нагороди негідний. Бо це не лише персональна відзнака людини, це сигнал усьому суспільству про те, які вчинки держава заохочує, а які засуджує. На сьогодні у мене все. Підпишіться перш ніж йти та поставте вподобайку. І не забудьте, що в описі під цим відео реквізити дванадцятого загону спецпризначення, який знищує окупантів на нашій землі. І головне, бережіть себе. Побачимось!